Сьогодні 25 листопада 2025 року. Ми з вами в місті Києві знаходимося на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеогляд перебігу капітального ремонту розв'язки зі шляхопроводом біля станції метро Осокорки. Сьогоднішній огляд буде доволі цікавим. Це вже в мене друге коротке відео. В першому я вам показував, і звідси ми там вдалечині бачимо, як влаштується до роботи величезний 300-тонний автокран, яким сьогодні мають розпочати монтувати балки прогону 2-3. Тобто сьогоднішній огляд буде присвячений цьому процесу. Ну а зараз я вам показую, як хлопці продовжують в'язати армувальний каркас розподільчої монолітної плити на першу нерозрізну частину прогонової будови одного з двох шляхопроводів, які мають бути збудованими на місці старого аварійного шляхопроводу. Повний огляд дивіться в мене на YouTube каналі. Користувачам Фейсбуку та Інстаграму нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте, там цікаво. Там маєте повну історію цього капітального ремонту від його початку, а також історію та хроніку багатьох капітальних ремонтів, реконструкцій та будівництв різних інфраструктурних об'єктів на території України та Києва.